Вітаю! Мене звуть Ольга, я засновниця та керуюча Intelligent Academy. Ми навчаємо англійській мові дорослих та підлітків з 2012 року. Я зараз коротко розповім про те, як ми це робимо. Уроки проводяться в Zoom або Google Meet індивідуально та в міні-групах від 2 до 6 осіб. А також ви маєте змогу розвивати ваші знання та навички на нашій платформі 24 на 7 з будь-якого пристрою. Платформа дозволяє закріплювати граматичні знання та навички, поповнювати лексичний словник, а також проводити тестування, яке допоможе відстежувати прогрес учнів у навчанні. Навесні 2025 року з'явилася нова можливість розмовляти з AI-тьютором, яка допоможе вам розвивати комунікативні навички. Комунікативна методика від Оксфорду та Кембриджу сфокусована на розмовній практиці. Ми дотримуємось її завжди. Усі наші викладачі кваліфіковані та мають вищу профільну освіту. Вони позитивні та харизматичні. До кожного учня маємо дбайливе ставлення. Ми любимо вас і чекаємо онлайн.